Samsung Galaxy FE завжди виділялась на фоні інших смартфонів від Samsung. В цій лінійці компанія надавала фанатам передові технології флагманської S-лінійки, але за більш демократичний цінник. Тому лінійка Galaxy FE користується неабиякою популярністю, і Galaxy S24 FE фанатів точно не розчарує. Саме в ньому поєднані останні напрацювання Samsung, пов'язані зі штучним інтелектом. Встановлено актуальний процесор для флагманської швидкодії і якісні камери, що дозволять створювати шедеври. Galaxy S24 FE став повноцінною частиною сім'ї Galaxy S, про який ми сьогодні детально поговоримо. Погнали! Почнемо з зовнішності, яка отримала значні зміни. S24 FE має аналогічний Galaxy S24 Plus габарити, розташування елементів на корпусі та матеріали, окрім глянцевої задньої кришки. Новинку дуже зручно тримати в руці завдяки прямим граням, які до того ж додатково захищають пласке скло з обох боків девайсу. S24 FE, крім флагманської зовнішності, отримав і такі круті фішки: підтримка двох фізичних сім-карт та eSIM, захист від вологи та пилу по стандарту IP68, бездротову зарядку та USB Type-C з підтримкою трансляції відео чи режиму DeX на зовнішні монітори. Ось, настав час розблокувати смартфон та зацінити екран новинки. S24 FE отримав 6,7 дюймовий Dynamic AMOLED 2X екран з роздільною здатністю Full HD+ та частотою оновлення 120 Гц. Цей дисплей має чудову максимальну яскравість, яка дозволяє переглядати контент навіть на яскравому сонці. Ну і одна із крутих особливостей Samsung – це Always On Display з практично безмежними можливостями кастомізації разом з Good Lock. А розблокувати смартфон можна в кілька способів: паролем, графічним ключем або використовуючи біометричні дані відбитка пальців та розблокування за допомогою обличчя. Сканер відбитків пальців спрацьовує швидко, точно та майже миттєво надасть доступ до системи One UI. І вона отримала всі фішки ШІ, що й Galaxy S24, а саме Call Assist, що допоможе перекласти розмову в реальному часі під час голосових викликів, помічник із чатів, що швидко надасть переклад повідомлення або дозволить змінити стиль написання та перевірити граматику. Note Assist допоможе в нотатках форматувати, узагальнювати та виправляти помилки, або прикрасити нотатки зображенням, що генерує ШІ. Browsing Assist підіб'є короткий зміст інтернет-сторінки, а помічник з фотографії згенерує об'єкти на фото по ескізу, дає можливість видалити чи перемістити предмети, та навіть уповільнить відео до 8 разів без втрати якості. ШІ Galaxy – це повсякденний помічник, який спростить роботу в буденних справах. Та важливо, щоб разом з ШІ можливостями смартфон не втратив швидкодії. Саме тому в новинку встановили просунутий Exynos 2420, 4-нанометровий чип, оснащено 8 ядрами CPU, які складаються із Cortex X4, Cortex A720 та Cortex A520. Це дозволяє отримати неабияку швидкодію в повсякденні. Задачі, що навантажують процесор, виконуються майже миттєво без затримки. Робота з відео та фотоконтентом Одне задоволення з новим Galaxy, а завдяки комбінації потужного CPU та оперативки стандарту LPDDR5X швидкість відкривання застосунків є однією з рекордних. До того ж, GPU Xclipse 940 дозволяє пограти в найвимогливіші проєкти. Wreckfest налаштування гри ви зараз бачите на екрані. І з ними смартфон справляється без падінь FPS та скидання яскравості, надаючи стабільні 60 кадрів. І на рахунок автономності 4-нанометровий процесор, енергоефективний AMOLED-екран та батарея на 4700 мАч забезпечують впевнений день користування. В нашому тестуванні девайс втратив за півгодини гри в Wreckfest 13% і 3% за півгодини перегляду відео в YouTube, що є гарним показником для такого тонкого, але великого девайсу. Також варто відзначити і підтримку актуальних стандартів Wi-Fi 6E та Bluetooth 5.3, і чудове звучання завдяки двом потужним стереодинамікам та підтримці технології Dolby Atmos. Що ж, наостанок варто оглянути камери новинки, і сенсори вона отримала досить пристойні. Основна камера – це 50-мегапіксельний сенсор ISOCELL GN3 з розміром окремого пікселя 1 мікрометр та загальним розміром сенсора 1 до 1,57 дюймів. Його оснастили оптичною стабілізацією, гарною світлою оптикою і разом із просунутими алгоритмами камери Samsung є можливість отримати неймовірну якість фото як вдень, так і за недостатнього освітлення з чудовою передачею кольорів та м'яким розмиттям фону при зйомці об'єктів зблизька. 12-мегапіксельна надширококутна камера має чудовий кут захоплення зображення та дозволить отримати якісні деталізовані фото за гарного освітлення. 10-мегапіксельна телефотокамера з трьохкратним оптичним наближенням дає можливість робити круті портретні знімки з еквівалентом фокусної відстані 76 мм. Завдяки телефотокамері можна створювати якісні фото об'єктів зблизька та фотографувати з наближенням до 30 разів. Можливості застосунку камери Samsung дозволять створювати різноманітні фото та відео. І ось перед вами відеоприклад.
А ось вам приклад відеозйомки за недостатнього освітлення на Galaxy S24 FE. Знімаємо 4К 30 кадрів, бо тут досить темно, щоб зменшити кількість зайвого шуму. Та смартфон може знімати 4К 60 кадрів на секунду та 8К 30 кадрів на секунду. До речі, під час відеозйомки ми можемо перемкнутися на надширококутну камеру і на телефотокамеру, але це краще робити все ж за гарного освітлення, тому що ці сенсори трохи менші, і якість при такому поганому освітленні буде не найвища. Давайте подивимось на фокусування. Також ви можете зацінити, наскільки смартфон гарно записує мій голос.
Що ж, настав час робити висновок під оглядом на Samsung Galaxy S24 FE. Цей девайс повністю підтверджує очікування від нього: флагманське залізо без компромісів та зайвої переплати. З S24 FE ми отримали актуальні функції ШІ, гарні камери та чудову зовнішність, яка приверне увагу багатьох. Дякую за перегляд. Купуй свій Galaxy S24 FE на сайті Allo. Бувай!